Доєднуємо до нашого етеру Павла Дяченка, одного з членів поліцейського екіпажу «Білий Янгол», який, власне, працює на гарячому донецькому напрямку і допомагає людям у гарячих фронтових містах. Пане Павле, вітаємо вас в етері «Еспресо».
Вітаю, студія.
Пане Павле, давайте із Покровська почнемо. Ту інформацію найсвіжішу, яку ми маємо, це про дванадцять, на жаль, уже загиблих. Просимо вас оновити інформацію, розповісти, що зараз там відбувається, чи тривають рятункові роботи.
Рятувальні роботи тривають, вони не припинялись і почались відразу після прильотів. На жаль, маємо таку ситуацію, російський такий підступний обстріл, величезна трагедія і влучання місто Покровськ, приватний сектор, і поблизу міста Покровська, селище Рівне, також приватний сектор. Ну, масштаби, це, щоб ви розуміли, деяких приватних будинків просто взагалі не, немає, не існує. Тобто влучання було і в Покровську, і в Рівному, в приватний будинок, в якому перебували люди, і е, ці споруди, вони просто фізично перестали існувати. Е, величезна, повторюю ще раз, величезна трагедія, щирі співчуття близьким, рідним. Зараз роботи тривають. Спочатку, зразу після обстрілу, рятувальники спільно з місцевими мешканцями, з поліцією витягли чоловіка з-під завалів, його привалило, розбирали власноруч, просто викопували чоловіка. Ну, на щастя, з ним все нормально, швидка допомога його забрала, надали першу медичну допомогу. Зараз розбір завалів ще триває і на першій локації, і на другій локації. Ну, маємо до розуміння, да, що дістали тіло жінки, дістали тіло дитини, і є інформація, ну, також, да, що під завалами знаходяться ще люди і діти.
А скільки всього дітей зараз загинуло внаслідок цієї атаки?
Ну, попередньо ми давали інформацію про п'ятьох дітей, от одна підтверджена. Ну, давайте так, пошукові роботи, коли завершаться, вже будемо мати повну картину, і тоді вже можна буде казати про кількість загиблих.
Пане Павле, знаємо, що Мар'їнка зруйнована повністю. Казанський показав нещодавно свіжі кадри із Соледару. Те саме, немає нічого там. Просто з нуля це все треба буде відбудовувати, якщо приймуть після нашої перемоги таке рішення. Як виглядають околиці, як виглядають е, міста і села в прифронтовій зоні на Донеччині, наскільки вони поруйновані і чи от доля Соледара, доля Мар'їнки також світить і іншим населеним пунктам?
Ну, руйнуються населені пункти дуже потужно, дуже сильно. Якщо казати про ті міста і селища, які знаходяться от зараз на передовій, саме на фронті, це, ну, просто б'ється всім, чим можна. Керовані авіабомби, артилерія, реактивні системи залпового вогню, міномети. От зараз ви транслюєте Соледар, ну, працював, був же ж поліцейський Бахмута, працював там, було нормальне, гарне місто, але, ну, його стирали. За інформацією, от була в мережі інтернет, десь опублікована, це знімали російські пропагандисти, напевно, напевно, там зараз в Соледарі одна людина залишилась. Один чоловік, який живе там в цьому місті, в цих руїнах. А по факту населеного пункту не існує, це ви правильно сказали. І таке вони роблять.
А чому цей чоловік? А чому цей чоловік не хоче покинути місто? Чому він там залишається?
Я навіть не знаю, я так е, трішки так проскочила, побачив це невеличке там відео, що там він є, там щось вони там знімали, ну, в своїх же ж, ми розуміємо, пропагандистських цілях. Ну, що він там робить? Ну, каже, живе.
Ми розуміємо, що фактично виживання людей в цій прифронтовій зоні – це великою мірою заслуга волонтерів, заслуга тих, хто намагається туди щось привезти, підтримати людей, допомогти людям, ну і часто евакуювати. Наскільки зараз ускладнена дорога під обстрілами до цих сіл і містечок, і чи, чи є якісь такі населені пункти, куди неможливо вже доїхати, куди вже не їдуть?
Намагаємось дістатись всіх населених пунктів, тобто де потрібна допомога. Це, ну, передусім, це процес планування, тобто ми все це плануємо, як це виходить, який час доби, ну, щоб знати та розуміти, да, як потрапити в населений пункт. От нещодавно були в Сіверську, теж завозили харчі. Що можна сказати, що от навіть попри таку складну ситуацію і щільні обстріли, дуже потужно працюють військові адміністрації. Вони не полишають людей, доставляють продукти, доставляють гуманітарну допомогу. Дуже потужно працює волонтерський рух, так, дійсно, ви зазначили, також людям надається допомога. Ну, звісно ж, наші поліцейські екіпажі «Білих янголів» – це, по-перше, рятування людей, евакуація, медична допомога, допомога пораненим. От хлопці постійно там Красногорівка, Торецьк. В Торецьку працюють і білі янголи, і парамедики, і Де Ес Ен Ес, майже отак от, як конвейер, там, якщо якісь прильоти, якщо людині потрібна допомога, виїжджають, доставляють до медичних закладів.
Ну, намагаємось всіляко допомагати.
Це, власне, ми показували щойно кадри із вашої крайньої поїздки до Сіверська. Скажіть, будь ласка, які труднощі, власне, такі перепони, які дуже важко здолати, виникають під час цих поїздок, і чи вдається в таких, при таких маршрутах переконати людей евакуюватися, виїхати? А це, до речі, дозволить вам потім менше наражати себе на небезпеку, бо доведеться менше їздити в ці небезпечні місцини.
Ну, вдається, люди, от якщо брати ситуацію в Авдіївці, майже кожного дня поліцейські евакуюють людей, але вони, ну, навіть не то, що переконаннями, а виїжджають, тому що розуміють, що можуть стати жертвами обстрілів. Коли е, травмуються, гинуть сусіди, люди це все бачать і, ну, своїм таким горьким досвідом, е, якщо у них ще й будинок там зруйнований або квартира, ну, взагалі в квартирах мало, мало людей мешкає, тому що всі намагаються там в підвальні приміщення е, сховатись, укритись. І таким чином люди виїжджають, буває таке, що там і по двоє, і по четверо, і шість осіб. Ну, це я саме кажу за Авдіївку. А так, евакуація триває, по всій лінії фронту люди евакуюються, тому що, ну, не, не хочу стати жертвами цих страшних злочинів.
Дякуємо вам, пане Павле. Дякуємо передусім за ту роботу, яку ви виконуєте, за ті всі врятовані життя, за врятовані життя і людей. Знаємо, що ви і з тваринами працюєте, підгодовуєте безпритульних тварин в Авдіївці, ті ж, зокрема, це насправді дуже важливо і це те, що відрізняє нас, українців, від окупантів. Павло Дяченко, один із членів поліцейського екіпажу «Білий Янгол», був з нами в етері телеканалу «Еспресо». Тим часом